Добрий день. Комітет Сенату Сполучених Штатів з питань асигнувань схвалив законопроект, який передбачає близько одного мільярда доларів допомоги Україні у сфері безпеки. Це фінансування включено до законодавства про асигнування на оборону на дві тисячі двадцять шостий рік. Його просували, ну, великий друг України, сенатор Мітч МакКоннелл, голова підкомітету з асигнувань на оборону, республіканець від штату Кентуккі, і сенатор Кріс Кунс, демократ від штату Делавер. Законопроект просунувся в комітеті з результатом двадцять шість голосів за і три проти. Цей мільярд, ну точніше трошки більше мільярду, включає у себе вісімсот мільйонів доларів допомоги у сфері України, у сфері безпеки для України і двісті двадцять п'ять мільйонів доларів допомоги у сфері безпеки для країн Балтії. І, як пояснив сенатор Кунс, фінансування для країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії буде спрямовано на підтримку України цими країнами. Тому можна вважати, що загальна сума для Києва буде приблизно один мільярд доларів. Як сказав сенатор МакКоннелл, міністр оборони справедливо називає Україну Кремнієвою долиною війни. Військово-морські сили Сполучених Штатів вважають, що морські битви між Росією та Україною стали такою своєрідною чорноморською бойовою лабораторією. І тому В П, В М С Сполучених Штатів визнають необхідність швидких інновацій. Проте, якщо припинити взаємодію з Україною, то це підірве зусилля американських військових щодо підготовки до сучасного поля бою. Як і наші друзі з Комітету зі Збройних сил, ми відновлюємо фінансування ініціативи сприяння безпеки, безпеці України та інших програм сприяння безпеці, які роблять Америку безпечнішою. Отже, як ми бачимо, американські політики відкритим текстом кажуть, що співпраця з Україною допомагає збільшенню безпеки Сполучених Штатів. І що цікаво, що виділення цих коштів виявилось несуперечливим на засіданні комітету, що його підтримали е, обидві е, партії. І в Конгресі двопалатна більшість підтримує Україну. Як сказав сенатор Кунс, я думаю, що існує широкий ентузіазм щодо доведення цієї війни до справедливого завершення, але також широке усвідомлення того, що це означає Не мир за будь-яку ціну, а зміцнення України, щоб вона могла захистити себе від того, що майже напевно буде або продовженням, або поновленням атак з боку Росії. Кінець цитати. Отже, цей законопроект передбачає виділення близько одного мільярда, ну тобто вісімсот мільйонів безпосередньо для України і двісті двадцять п'ять, скажімо так, опосередковано через країни Балтії. І можна сказати, що це, ну, крапля в море в порівнянні з тима шістдесятьма мільярдами, про які говорили минулого року, от в квітні минулого року. Але нагадаю, що ті шістдесят мільярдів це були, скажімо, тільки журналістські фантазії, тому що в тому законопроекті, який, як ви пам'ятаєте, був такий довготривалу історію вів, його там то блокували, то переробляли, що ті шістдесят мільярдів були насправді у зв'язку з війною в Україні. І насправді вони йшли на різні цілі, там, зокрема на зміцнення американських військових баз, на допомогу американським союзникам, а власне на Україну там було, ну, в районі шести мільярдів. Зараз мова йде про один мільярд, проте сказано, що він буде, ну, скажімо так, більш спрямований. І тому це дуже добре є для нас. Ну і тут до цього треба додати, що і президент Трамп, який раніше, як ми пам'ятаємо, висловлювався взагалі проти допомоги військової Україні, насправді продовжує постачати в Україну зброю. І, як ми знаємо, що він продовжує ті поставки, які були ще започатковані Байденом, і одночасно він дав, він швидко дав зелене світло на закупівлю Україною та українськими союзниками в Європі військової техніки у американських компаній, яка потім буде передана Україні. Ну, а також Дональд Трамп висловлює все більше, все більше розчарування президентом Росії Владимиром Путіним, який є справжньою перешкодою для припинення вогню. Ми знаємо, що Дональд Трамп встановив для Москви крайній термін восьме серпня, щоб припинити бойові дії, але його погрози ввести мита на тих, хто продовжує купувати російську нафту, як ми знаємо, вже почали діяти. Зокрема, Індія повністю відмовляється від російської нафти. Ну а індійська компанія, котра закуповувала російську нафту, тепер потрапила під європейські санкції. Ну і, скоріш за все, вона або розориться, або переключиться на нафту з інших регіонів, від інших постачальників. На все добре.